Привіт, друзі! Останнім часом дуже багато отримую від вас коментарів, отримую від вас листи з питанням щодо імміграції після сорока, після п'ятдесяти років. І мені є що вам сказати на цю тему. Чи переїжджав би я в сорок плюс, п'ятдесят плюс, чи не переїжджав би я. Тобто, тим, кого цікавить це питання, будь ласка, дивіться це відео до кінця, буде цікаве. Але спочатку я хочу подякувати кожному і кожній за підтримочку мого каналу. Хочу подякувати кожному і кожній за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки, за ваші дізлайки і за ваші коментарі. Будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Це дуже-дуже важливо, особливо в цей час, коли всі українці, все, що українське, потребує, ну, потребує дуже сильної підтримки. Ну, це не секрет, да? На жаль, зараз все так розгортається, що треба українцям знов-таки гуртуватися разом і підтримувати все українське. Ну, а тепер давайте з вами поспілкуємося щодо переїзду в сорок, п'ятдесят, ну і так далі. Поки ви будете мене слухати, я вам покажу улочки наші. Сьогодні у Вінніпезі прямо зараз у мене мінус двадцять п'ять показує. Е, тому давайте ви будете слухати і дивитися, як у Вінніпезі на вулицях у мінус двадцять п'ять. Поїхали! І так, я сам іммігрував до Канади після сорока років. Да, мені було більше сорока років, коли ми приїхали до Канади разом з моєю родиною. Разом зі мною до Канади приїхало четверо дітей. На момент, коли ми прилетіли до Канади, молодший було два з половиною роки, старшому було сімнадцять років. Да? Тобто ви розумієте, що моє життя в цьому плані це не було таке прям легка прогулянка, що я одинак або е, тільки з жінкою, і ми сіли і прилетіли сюди до Канади, і у нас не було жодних проблем, там жодних якихось там турбот. Ні, ми пройшли через е, різні іспити тут в Канаді, ми пройшли через іс-, різні іспити, коли ми готувалися до переїзду до Канади в процесі еміграції, тобто я розумію, про що я кажу. І якщо мене запитати зараз, чи пройшов би я цей самий шлях, от все, що я знаю, да, все, через що я пройшов, це підготовка до еміграції, процес еміграції, процес адаптації, через що ми пройшли з дітьми тут у Канаді, через що пройшла моя дружина, я сам через що пройшов. От якщо мене запитати, чи зробив би я це знову, от, чи погодився би я пройти все це знову, я би сказав би, не, ну, без жодних коливань, я скажу так, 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 я готовий пройти через це ж саме знов, е, і для того, щоб е, отримати той результат, який я отримав. Зразу хочу сказати, що в фінансовому плані я втратив. Тобто в Україні я заробляв більше, ніж я заробляю в Канаді, і перспективи в мене в Україні в плані розвитку, скажімо так, як професіонала в своїй індустрії, ті, які мені подобалося працювати, там, де я займався більше всього. У мене в Україні на той час, коли я іммігрував, було можливостей більше, ніж тут в Канаді. Але це не означає, що я, скажімо так, сумую за тим, що у мене було. Треба розуміти, що будь-який крок вперед – це завжди trade-in. Так? Ви щось втрачаєте, але щось знаходите інше, замість того, що ви втратили. Ну, неможливо все зберегти і до цього тільки ще щось додати. Ви завжди будете щось втрачати, щось знаходити нове. І питання тут лише пріоритетів, що ви згідні втратити і що ви хочете отримати. Це важливо пам'ятати і розуміти. Да, комусь там клімат не підходить, але окей, з кліматом можна щось там якось потерпіти чи якось прилаштуватися, а, але ви знайдете тут щось інше, те, чого ви не могли знайти, знаходячись в Україні або в Європі. Тож, якщо б мені казали зараз, чи в сорок ти би поїхав би, почав би процес еміграції, поїхав би до Канади, я би сказав би так. Я би почав би і в сорок, і після сорока процес еміграції, і поїхав би до Канади без жодних коливань. Це моя така відповідь. Тепер, що стосується, а після п'ятдесяти, да, тому що часто мені пишуть, о, вже п'ятдесят, все, вже ніякої еміграції немає, вже все це неможливо, і мова, і все це не вивчиш, і ніяк, і нікуди. Ну, я вам відкрию секрет. Я декілька разів казав, що в моєму житті е, назрівають зміни, такі дуже серйозні зміни, е, суттєві зміни. І, ну, зараз я хочу вам, з вами поділитися тим, що зі мною відбувалося останнім часом. Останнім часом ми дуже серйозно з дружиною розглядали можливість ще однієї еміграції. Да, ви почули мене правильно. Ми серйозно роз, розглядали можливість еміграції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, в яку країну ми розглядали можливість еміграції. От напишіть, я скажу, звісно, в яку країну, просто щоб е, зрозуміти, щоб догадаєтесь ви чи не догадаєтесь. Я про це вже казав декілька разів. Ну, Напишіть, будь ласка. Так ось, ми серйозно розглядали це питання. Ми розглянули вже все, всі документи, все, що нам потрібно для цього. Але ми, ми відмовились від цієї ідеї. І відмовились ми по одній причині. По тій причині, яка від нас не залежить. Відмовились ми тому, що, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків вирогідність, що ми не пройдемо а, еміграцію в зв'язку з фізичним станом Марусі, нашої доньки. Тобто ця країна, вона не охоче, ну не то, що не охоче, вона взагалі не видає постійні резидентства, не пропускає еміграцію е, людей з вадами. Да? Тобто ми просто перешерстіли всі документи, перешерстіли всі кейси, які були, і ми зрозуміли, що ми просто можемо втратити багато часу, е, втратити багато грошей, а от на етапі проходження медогляду нам відмовлять в зв'язку з нашою донькою. Ну і звісно, що ми ж без Марусі нікуди. Маруся – це наш орган, це наш компаньйон, це сама класна дівчинка для нас на світі. Тільки із-за цього ми відмовились зараз від еміграції. І країна це, ця називається Австралія. Да, ми розглядали цю можливість переїхати в Австралію. Ну, тобто тут в Канаді ми вже десять років, поки ми пройшли цей процес, він займає десь приблизно рік еміграції в Австралію. Ми би вже без, тут були б більше десяти років, тобто ми вже заробили собі на пенсію, якщо б нам би там не сподобалося в Австралії повернутися назад до Канади. Тобто у нас був свій план, да, і це був план дієвий, план нормальний, е, тобто це було все реалістично. Так ось я зараз після п'ятдесяти. От я зараз після п'ятдесяти, і мене не пугала е, ця перспектива, мене не пугала е, ця можливість переїхати в іншу країну, пройти ще один еміграційний процес. Це я вам відповідаю на те, а як же бути після п'ятдесяти? Що після п'ятдесяти вже все важко. Ні, друзі, не важко. Для мене зараз після п'ятдесяти все так само, як і після двадцяти п'яти, як і після тридцяти. Знов таки, я завжди задаю собі питання. От коли я думаю, що та от, та мені ж там скільки ж вже років. Ну, я чесно скажу вам, я, по-перше, я не відчуваю себе, що мені п'ятдесят років. От я в це не вірю, я не відчуваю. Ну, я в це просто не, не відчуваю.
Це перше. Друге, я, як я вже казав, я завжди задаю себе питання, як я хочу прожити наступні тридцять-сорок років. І всі мої дії, все, що я роблю, це йде вже від відповіді на це питання. Це йде не від питання, а скільки ж мені вже років і чи варто мені це робити. Я не задаю собі таке питання. Я задаю собі питання, як я хочу прожити ще наступні тридцять-сорок років. І від того, як я відповідаю собі на це питання, я роблю ті чи інші кроки. Ось це, друзі, такий мій підхід до еміграції. Ну і не взагалі, не тільки до еміграції, а взагалі до всього, що а, кардинально змінює або може змінити моє життя. І да, ну у нас не вийшло з Австралією, але це не означає, що ми вирішили нічого не міняти. Ні. Ми все ще вирішили змінити своє життя, кардинально змінити своє життя. І дуже скоро я з вами поділюся такими серйозними новинами, змінами, які відбуваються в моєму житті, в житті моєї родини. Тож, друзі, якщо вам це цікаво, не забувайте. Не забувайте підписатися на канал, не забувайте підтримувати українське, не забувайте підтримувати україномовний контент. І завтра буде стрім, нагадую, традиційні стріми по суботах. Завтра буде дуже цікавий, важливий стрім. Завтра поговоримо про те, що очікує українців тут в Канаді в зв'язку зі всіма цими новими обставинами, які відбуваються зараз навколо Канади, в зв'язку з тим, що там заявляє Трамп, як Канада буде на все це реагувати. Тож буде цікаво, приходьте, будь ласка, ви не пожалкуєте. Друзі, ще раз нагадую вам про підписочки, вподобаєчки, коментарі. А я на цьому з вами буду прощатися. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Всім гарного дня!